Танки та важку артилерію бойовики знову підтягнули до лінії зіткнення. Найважча ситуація нині на Донецькому напрямі. Гатять з усього, незважаючи ані на Мінські угоди, ані на спостерігачів ОБСЄ. Стріляють і біля Донецького летовища. Бойовики ведуть вогонь з руїн старого термінала. Наталя Нагорна з фронту.
Близько 7-ї вечора до аеропорту менше кілометра. У свіжовиритому окопі у людський зріст на позиції з назвою «Сауна-2» лунає пісня.
А що серце кохає, бо гаряче, мов жар.
Окоп – єдине безпечне місце у полі, але свист куль знаходить і тут.
Аккуратно, аккуратно. По-любому снайпер десь сидить.
Хороша реакція.
Нормально.
А що це?
А це вогонь. Зараз починається. Давайте таку маленьку будівлю. Заходіть.
Вже за лічені хвилини вогонь стає щільним і важчим. Ворог поруч.
От вони доходять до цієї зеленки. Вон бачиш, зеленка. От звідти починають працювати по нам. Оце їхня кулеметна черга йде. Насипаємо їм нормально, коли не підходять. О, диви, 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 знімай, знімай, диви, диви, як попало, диви. Дивись, бачиш? Уроди. По інформації, походу, група ДРГ видвинулася. Ну нічого, я думаю, ми їх зустрінемо достойно.
Позицій вистачає не усім. Вільні від бою спускаються в бліндаж.
Це такий от парадокс війни.
Геть ми прийшла карта на рокова.
Можуть стріляти з чого завгодно, але концерт все одно продовжується.
Став я.
У бліндажі вмикають світло. Це сигнал. Перший бій відбито. Боєць з Івано-Франківщини дістає з-за кутка зошита. Там російською пише вірші про війну, маму та любов.
Если вдруг меня все предадут, не предай меня. Если в омут я вдруг упаду, ты меня вытяни. Мои раны в душе ты зашьешь цветными нитями.
Командир першої штурмової переконаний, перерва між боями ненадовго.
Ну це перший захід. Це перший ще.
А зазвичай скільки заходів?
Два, три. Ну, з переривами вони перезаряджаються.
Поки йшов бій, сонце сховалося за обрій. Рожевим небом милується боєць з Ялти. Побачити сонце вдома зможе лише, коли виграємо війну за всю окуповану територію.
Та земля і тут всі території України.
Вже поночі знову обстріл, цілять по вишці. Пострілами з танку її наполовину розвалили ще раніше. Разом з нею впав синьо-жовтий прапор. І військові вирішили виправити цю ситуацію. Прапор повісили, але спуститися вже не дає щільний вогонь супротивника. Операція по порятунку займає 1,5 години.
Там де улітки готують. Улітки, бо мало.
Прикривають своїх з дозволеною зброєю. У повітрі ейфорія бою.
Чого ти веселий, розкажи?
Що я веселий? Та сподіваюсь, попав сепара хоч одного.
Прапороносців спускають живими та легко ушкодженими. Один розбив голову, другому подряпали руку.
Тиск добрий, у нього нормальний, да. Тиск хороший.
Ніч дає надію на спокій. Можна видихати. З Донеччини Наталя Нагорна, Андрій Романок та Микола Головко. СПЕЦКОР 2+2.